Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні у нас понеділок, 27 листопада. Я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень і розпочати його хочу з такого малесенького процесу. Буду робити новий старт. Це набірчик від Tela Artis, синиця. Ось така має бути по задумці автора брошка, ну а в мене це буде різдвяна іграшка. Як бачите, вона зовсім, зовсім крихітна, мабуть, найменша, з яких я робила так брошечок. Дуже гарний в неї зворот, теж такий принтований. Ось, і хочу я її вишити, нехай прикрашає мою ялиночку. Я вже відкрила матеріали. Тут декілька видів бісеру. Є також отакий мікробісер. Так, є ось такі блискіточки, склярус, ще блискіточки. Ось вони в різних пакетиках. Також є стразовий ланцюжок і канітель. Ось. Так що буду розпочинати. Подивимося, що тут як буде пришиватися. Ну, судячи з усього, не дуже складно. І канітель такими довгими лініями вишивається нескладно. Та й все виглядає досить просто. Так, хоча рівень складності 4. Цікаво, чому б це. Тож буду розпочинати.
Я тут синенький.
Сьогодні вже вівторок, вже вечір. Я хочу дошивати свого Миколайчика. Ось так зараз виглядає цей процес. Тут уже 65% відшито, і я хочу його завершувати. По хрестикам тут лишилося вже менше 300 хрестиків, решта все бекстіч, бісер, отож є шанс його вишити. Якщо не сьогодні, то завтра. І так, дівчатка, хочу показати вам свої готові вироби. Ось така крихітна, дуже красива синичка в мене вийшла. Гарна вона з обох боків. Дуже класно, що Tela Artis робить і зворот такий красивий.
Ось погляньте, яка вона гарна. Вже висить у мене на ялиночці. До речі, хочу показати вам кульку, яка в мене нова цього року з'явилася від Різдвяних історій. Це така була лімітка до Дня Незалежності, я її ще літом придбала. Вона дуже велика, вона найбільша на моїй ялинці, але дуже-дуже гарна. Така велика куля. Так, і показую вам дракончика. Заховався тут мій дракончик. Ось такий він теж дуже класний вийшов. З таким кристалом в лапках. Повище його перевісила. Було добре видно. Зробила я йому такий мотузочок підвіз, бо він в мене не буде стояти. Так, це буде в мене така підвіска. Тут теж нова цього року куплена іграшка, така маленька. В епіцентрі побачила, але не змогла пройти повз. І тут моя коза. Теж нова іграшка цьогорічна. Ну, а все решта нічого я не купувала. Це все, що було. Цього року я повісила свого Ван Гога. Ось такий в мене один є. І ось такий другий, як спогад з колишнього життя. І так само мексиканський. Це взагалі не ялинкова іграшка, це такий калібас керамічний, але в мене це ялинкова іграшка. І показую вам свого чарівного Миколайка. Миколайко вийшов просто шикарний. Шикардос. Так, фокусуйся. Ось, дуже гарно тут все блистить. Подивіться, як гарно розшита його ця накидка золотими нитками, бісером червоним, золотим. Тут я зробила кординг. Ось такий класний Миколайко. Він в мене тут на поличці примостився камінній. Поруч з чобіточками нашими. Тут в мене в більш таких ніжних кольорах композиція вибудувалась. А тут таке яскраве все. Дуже мені цей Миколайко сподобався. Рекомендую, дівчата, всім цей набір. Надзвичайно. Вишивалось легко, наскільки, от ви знаєте, наскільки я не люблю вишивку на дереві, настільки мені зайшов оцей ось проєкт. Так от зі звороту все гарненько, охайно.
Ось, отак отут примостився мій Миколайко. Покажу трошки, як я тут в себе поприкрашала. Ну таке, знаєте, <laughs> щось наліпила, що було. Якось поки що не дуже тут вибудувалось. Зайчик вже, звичайно, не в тему, але хай постоїть. Тут в мене ось такі. Мало є в мене тут наповнення, треба вишивати якісь більше подушечок. Сюди я перевісила дошку, тепер вона в мене в кімнаті. Тут сніговички, трошки їм тут шнурівки ці задовгі, треба щось придумати інакше. Ну і отак полички переоформились. Там у мене блакитні, тут у мене червоні. Ось так виглядає. Тепер, дівчатка, хочу ще показати вам щодо залишків по наборах. Від синички в мене багато всього залишилося. <clears throat> Тут і мікробісер оцей ось. До речі, так, він настільки дрібний, дівчатка, що мені здається, він дрібніший, ніж той, що Мілхіл вкладає. І якби не їхня голка, я би <laughs> не мала чим його навіть пришити. Дуже дрібненький. Так само оцей залишився, і рубка, і ось одна така велика. Деяких було так впритик. Це той, яким в основному оброблявся край, там трошки пришивалось на синичці. Залишилась канітель, залишилося 4 стразика отих. І оці блискітки, вони майже одинакові були, я б їх навіть так не розрізнила. З одної залишилась одна штучка і інших ось трошки більше. Це то, що стосується синички. Далі китайський дракончик. Всі нитки залишились. Чорного менше всього залишилося, там дуже багато беку було. <laughs> Навіть я не думала, що стільки буде беку. Ось, бачите, залишки, всіх ниток вистачило. Чорної залишилась одна нитка, але, в принципі, всіх-всіх достатньо кольорів. От червоної теж одна нитка залишилась. І тепер, що стосується Миколайчика, бісеру залишилось достатньо, тобто, якщо десь там трошки загубиться, чи помилка якась, щось там. В принципі, бісер весь якісний, я нічого не відкидала, просто брала і пришивала. І бачите, його <clears throat> досить чимало залишилось. І дуже-дуже багато дівчат залишилось ниток. Деяких навіть більше, ніж пасма, тобто можна навіть менше вкладати. Ось, ви бачите, що деяких кольорів ось більше, ніж пасма залишилось, було там видно по дві.
Багато червоних, багато чорних теж, ось бачите, дуже багато більше пасми залишилось. Тобто тут такий запас дуже хороший. Номера підписані, отож я всі ці нитки собі розберу, ці залишки, так, в запаси і буду їх, звісно, використовувати. Ось, ну дуже мені цей набір сподобався. Класний, супер. А зараз я хочу продовжити свій процес. Фа-ла-ла-ла, сніговички від Mill Hill. Буду вишивати ялиночки. Вітаю вас, дівчата! Сьогодні вже субота. У мене сьогодні був такий <laughs> дуже невдалий похід в центр. Думала я домовитися з музеєм, не можу я ніяк знайти приміщення для виставки. Дуже мене це розстроює, прямо я спати не можу. Дуже мені через це все прикро. Вже навіть з'являються думки про те, щоб відмовитися від цієї ідеї. Дуже-дуже мені шкода. Ну, що зробиш? У нас є такі прекрасні патріотки, які дуже постаралися для того, щоб я такої виставки не могла у Львові провести. Дуже їм за це дякую. Молодці, нічого більше не скажеш. Я трішки вишивала вчора, позавчора ялиночки, сніговичків. Як бачите, ялинки, я щось думала, що там буде бісер, але ні, вони повністю вишиваються нитками. Ось такі, ну, таке світло не дуже добре видно. Ось, і вже нарешті почала пришивати бісер. Ось тут, бачите, цей сніговичок бісером. Ще тут буде один помпончик, і отут серединки білим буде. Далі вже буде інші кольори. Буду бачити, що там мені буде вистачати, що ні. Ось, хотіла я купити тканину для того, щоб пошити хоч одну подушку цього року, але тільки я доїхала до центру, такі в нас снігопади, все тане, води по коліна, <laughs> почалася тривога, відповідно, все позакривалося. Я дарма з'їздила, по суті, я дарма з'їздила. Єдине, що це я заїхала в Світльону за нитками, це ниточки Анкор. Ось такий розкішний колір, 70-й бордовий. Він мені якраз потрібен на запаску, так? Ось буду тепер вже відправляти, нарізати, відправляти ниточки. Тканинка вже все в мене готова, можна відправляти і хай вишивається. Ось більше нічого я такого не вишивала і хочу вам ще показати одну посилочку, одну покупочку. Дуже-дуже класно. Так, не знаю, як вона мені війде в кадр.
Ох, треба піднімати. Так, я вже підняла камеру на максимум, але <laughs> все одно вся не поміщаюсь. Давайте якось так частинами буду показувати вам цю сумку. Вона дуже класна, вона велика, дійсно велика. Це, мабуть, найбільша, <laughs> вже тепер точно. Я щоразу вам кажу, що найбільша, але... Так, тут є ось така велика кишеня на гудзики. Тут просто розкішна вишивка. Dimensions, тема моя одна з улюблених, так. Я так торможу, дівчат, я слова не можу підібрати, тому що я сплю 1-2 години в день, я засинаю десь вже під ранок, в мене жахливе безсоння, навіть якщо я засинаю вечором, то я сплю 2 години, прокидаюся, більше не можу заснути, я вже вся на препаратах, але поки що нічого не допомагає. У мене така і депресія, і безсоння, і все на купу. От, і важко піддається лікуванню, тому що тільки я вийшла на якийсь більш-менш рівень, де я могла щось робити, працювати над тим. Стаються якісь неприємності і все. Мене це просто вибило. Ну, давайте повернемось до сумки. Сумка розкішна. Це у мене теж є такий набір, <laughs> але я його ще, звісно, не вишила, а Тетяна вишила, додала сюди такий склярус, бісер, в наборі цього не було. Дуже гарно прикрасила, такі великі намистини червоні. Ну, вишивка сама просто розкішна, і погляньте, як Тетяна підібрала тканини. Оця така м'ятна, вона перегукується з отими відтінками, ця з отими, оцей темніший коричневий з цією тканиною. Тут, бачите, таке розширене денце в цієї сумки. Так, зі звороту виглядає ось так. Не знаю, чи я сказала, це Тетяна Осіпова, сумки від Тетяни Осіпової. Тут так само такі гудзики під колір, гарна нашивка. Так, тут є лейбл. Я потім відчіплю, тут на карабінчик можна щось причепити. Так, тут теж є така велика кишеня на замку. Ось. Я залишу, як завжди, посилання. Це вже моя не перша, далеко не друга і не третя сумка від Тетяни. Всередині ми бачимо тут дві кишені. І ще йде бонусом ось така окрема сумка. Я їх дійсно користую. Вони мені дуже зручні, бо можна щось окремо сюди таке скласти. Теж на двох гудзичках. Ось така.
Ось її можна і як рукодільно використовувати, і так з нею ходити. Ось, я хочу її ще вигуляти. Я її ще не вигуляла, думала взяти сьогодні, але ну, жахлива погода, все тече і мені стало просто шкода. Ось така розкішна просто сумка. Вона дуже така утеплена, міцна, така класна, з прекрасною вишивкою. І також я замовила 3 конверти. Тетяна анонсувала, що вона буде шити такі невеличкі конвертики під великий мілхіл, під якісь невеличкі процеси, коротше кажучи, трьох дизайнів. Там вони відрізняються трішки, і я вибрала для себе той, який підходить мені найбільше, той, який я дійсно користую. Дуже мені оці от кишеньки на бобінки використовуються класно, тому що я вишиваю з бобінок, так, і щоб не робити отакі об'ємні штуки на кільце, дуже зручно. Ти собі розставив, всі номера видно, плюс тут ти можеш паркувати, оця штучка, вона м'якенька всередині. Тут можна паркувати незакінчені ниточки, так, тут можна і навішувати, є такі карабінчики, кінчики сюди ховати. Ось, а з іншого боку ми бачимо тут теж на кнопці прозора кишеня, тут можна навіть схему поставити, і так вона стоїть. І тут великий відділ, тут можна тримати снапики, пяльця. Вона якраз підходить для моїх снапів розмір. Маленьких, на яких я люблю вишивати. Ось такі, наприклад, так, воно все чудово війде, все сюди можна поскладати. Ось такий. Той самий дизайн, лише інші відтінки. Оцей мені здався такий прямо якийсь новорічний, такий як морозний. Дуже мені сподобався відтінок. Так, другий це ось такий, він так само зроблений, по тому ж принципу, бачите, як гарно оформлено все з тим прозорим віконцем. Дуже класно, тут, в принципі, два процеси легенько можна організувати. Ось, а третій це інший трошки дизайн, але я теж вирішила такий взяти. Тут він дуже схожий, так, де два відділи. А ззаді він має отаку маленьку кишеньку, тут кишенька на ножиці, і тут ось така. Це якщо, наприклад, в мене там будуть нитки на такому готовому органайзері, так, по наборчику, наприклад, на картонному, або ще щось, от для таких цілей. Дуже вони класні, вони невеликого розміру, вони надзвичайно м'які, дівчат. Я не знаю, яке там Тетяна дає наповнення, але вони просто Це така краса і дуже гарно, як завжди, підібрані відтіночки. Ось такі класні, вони є в наявності. Є ще третій якийсь варіант. Я не скажу там точно який. Ну, я вибрала, що для мене з оцими штучками це найкращий варіант. Ось. Якщо я не помиляюся, вони всі в одну ціну, я вам залишу посилання. Там в Тетяни багато було різних отаких от маленьких конвертиків. Так що, ну, вони і не маленькі, вони досить великі. Тут під такі середні нурги піде. Ось, тому залишу посилання, переходьте, купуйте. Дуже, дуже вони класні, якісні. Я завжди рекомендую, бо я завжди задоволена Тетяниною роботою і з радістю буду купляти ще.
Вау!
Тихенько, тихенько тільки.
Ой.
Та їх тут 5 сиділо тако на тому шнурку, уявляєш?
Ого.
Вона там сидить. Ну що, файно, Марчик?
О, а то нас сніговик намалював.
Він
Класно, Марунь? Наш Марунька спускається на саночках. Ого, як ти далеко заїхав, майже до ялинки. Класно, Маруш?
Так.
Так? Єва! Єва! Єва, ти жива? <laughs> А! Ого! Ай! Боже мій! Боже мій, чуть аварію не зробила. Ти як?
Я туди поверну.
А, ти бачив, що тут дівчинка їде?
Мама, мама, мама. Щось ваш паровозик розвалився прямо на станції. І так, дівчатка, завершую я свій вишивальний тиждень, і у мене ще одна готова робота, як ви бачите, вона вже й оформлена. Завершила я своїх маленьких сніговичків під Мілхіл, фалалала, називався дизайн. Так, я його вишила абсолютно повністю підбором. Із залишків по бісеру мені вистачило всього, крім однієї бісеринки світло-блакитного кольору. Навіть не буду вам показувати де, бо ви і не помітите, якщо я вам не скажу. А так, усіх залишків моїх мені вистачило. Тут я пришила таку пластикову сніжинку, тут я вирішила просто вишити. Ось і ось такий зайчик від Тетяни. І покажу вам, ще раз нагадаю, парні дизайни, до яких я вишивала. І тут, бачите, якраз такий зайчик, який був в оригіналі. Так, ось такий мав бути з зелено-червоним таким по типу бантиком. Ось. Ну, цей мені навіть сюди більш пасує, він такий красивий, блакитний. Ось це у нас така мама з люблячим сердечком, донечка і синочок. Так. Тут у мене ці колишки стоять. Це у нас татусь, великий, мужній, сильний, <laughs> такий, в якого ми всі троє на голові сидимо. <laughs> Так, і це дітки, братик і сестричка. Такі класні, маленький братик, велика сестричка, веселі, співають. І це домашній улюбленець. Ось, дуже класний дизайн вийшов. Дуже багато вишивалось саме хрестиком, всі ялинки повністю хрестик. Тут усе хрестик, так. Ну, на меншому сніговичкові тут тіло бісером, ну, якісь там акценти. Ось, а на цьому теж все хрестик. Тобто хрестика багато, бісеру тут зовсім трішки. І цілком можливо, бачите, в мене якимись залишками від інших наборів цілком вистачило, щоб вишити. Ось такий гарний вийшов дизайн. Цей, власне, оформлений в українську рамку, а ці в оригінальні мілхіловські, як бачите.
Різниці особливо я не бачу. Ось так от, ну, взагалі не бачу у відтінках, так. Це оригінальні мілхіловські рамки, це наші рамки. От, вони мають такі скоби, і це, по суті, вся їхня різниця. А так, по кольору прямо один в один, по розміру так само супер підходить. Ось. Ну і не дуже тут видно, що я вишивала на вінтажному боці, воно все <laughs> якраз закрилося, це й добре, бо я не хотіла тих розводів вінтажних тут, ну і їх практично не видно. Ось. Я дивлюсь, що тут трішки темніша, може, тканинка, тут я брала світлішу якусь, ну, але то таке, так. Що знайшла, на тому вишила, вони всі в мене на Аїді і дуже гарно виглядають. Ось є в мене ще зі сантами якісь такі, які підуть їм в пару. Ну, це вже буду я на наступний рік вишивати, поки що мені цих вистачає. Ці в мене по оригінальних наборах вишиті, ну, а цей повністю залишками. І також я вчора повишивала оцей свій Мілхіл Андесанта, так, теж хочу його цього року завершити і оформити, як і його попередника, оцього Пампас Санту. Ось. Ну, а цього вже, мабуть, візьму на наступний рік Амазона. Ось такий він у мене виходить. У мене вже повністю відшита оця альпака. Тут тільки мотузочок ще залишився бісером. Я пришиваю і одразу бісер, коли відшию тут на якійсь ділянці хрестики, так, то зашиваю бісер. Оце ще буде мотузок. Я його ще поки не вишиваю, бо хочу тут більше хрестиків зашити, щоб потім було зручніше. Великий бісер тут лише один, ось цей ось такий молочний. А решта 4 кольори це петіти. Ось так виходить. Вишиваю все за ключем в 3 ниточки. Гарно, як на мене, виглядає, так? Краще, ніж було би на папері, тому що робота велика, її можна буде і попрати згодом, якщо дуже треба буде. Ну і взагалі оце оформлення в такий великий медальйон по типу пінкіпа мені подобається. Ось так він теж буде оформлений, як цей. Бачите, досить гарно виглядає, такий великий медальйончик. Ну, поки що так висить. Ось. Ну, на цьому, дівчатка, все. Буду я завершувати свій вишивальний тиждень. До зустрічі через тиждень.